Привіт, що за дурна особливість мозку забувати все погане і пам'ятати лише хороше? Ну, така особливість, я навіть не знаю, що я тут можу ще додати. Хоч бери щоденник піздіця заводь. І так я про колишніх. Ну, буває таке, да. Забувати все погане, пам'ятати лише хороше. Ти ж розумієш, що всі процеси, які є у наших мізках, у нашому мозку, вони просто допомагають нам жити. Якби ми навпаки пам'ятали усе погано, то це дуже б негативно впливало на наш емоційний стан. А так все погано забулось, і ми більш здорові псих-, психічно, і ми можемо а, більше щось робити. Якби навпаки ми пам'ятали усе погане, то нас би дуже накривало це. І, скоріш за все, там, наприклад, тих же там самогубств було б набагато більше, ніж є зараз у людей. Тому, ну, так, наприклад, щоб забувати колишню, це погане, а для того, щоб продовжувати жити і жити щасливо, коли ти її забудеш, це вже добре.